За всю історію незалежної України серед більш як дюжини очільників уряду лише четверо утримались на посаді більше року. Урешті протягом цього часу з'являлись непереборні обставини чи конфлікти, які змушували їх піти у відставку. Водночас троє колишніх прем'єрів згодом стали президентами. Як змінювались прем'єр-міністри в Україні та чим запам'ятався кожен з них, розкаже Валерія Сергєєва.
Перший прем'єр-міністр України Вітольд Фокін. Він мав щастя бути прем'єром, так би мовити, на зламі епох, перенісши портфель з уряду УРСР до незалежної України. Він брав участь у підписанні Біловезьких угод, які створили СНД. Та головне, чим запам'яталось прем'єрство Фокіна – поява купонів на окремих листах та купонокарбованців. У 92-му, після того, як Кравчук підписав указ про введення гривні, Фокін образився і подав у відставку, бо вважав ще рано. Після нього прем'єром став Кучма. Через рік Леонід Данилович пішов у відставку, а через два вистрибнув у президенти. Карбованці ж тим часом так знецінились, що нарешті підійшов час остаточного впровадження гривні. Прем'єр-міністром тоді був одіозний Павло Лазаренко. На його каденцію припало і створення Конституції, яка встановила нові правила формування та роботи Кабінету міністрів.
Леоніде Даниловичу, вітаю вас сердечно з Конституцією. Я дякую. Це величезне свято.
За тривалого президентства Кучми змінилось 7 прем'єр-міністрів. У двох з них наступною сходинкою у кар'єрі стало також крісло президента. Перший – Віктор Андрійович Ющенко. Часи його прем'єрства історики згадують позитивними зрушеннями в економіці, зростанням ВВП та скороченням зовнішнього боргу. Втім, зміцнення позицій прем'єра не дуже подобалось президентові. Хоча Ющенко підписався під зверненням до народу України, де Кучма називає учасників акції «Україна без Кучми» фашистами. Та навіть це не вберегло його від відставки. У 2001-му парламент вперше прибрав прем'єра через висловлення недовіри. Тоді Ющенко пообіцяв повернутися.
Шановні народні депутати, я хочу сказати як виборець. Я, як громадянин, переконаний, що демократія в Україні зазнала серйозної поразки. Політична еліта, представлена більшістю з тих, хто проголосував сьогодні проти українського уряду, виявилась не готовою визнати легальну економіку і публічну політику єдиним можливим способом суспільного розвитку. Дякую всім, хто підтримував уряд і мене у ці 1,5 роки. Я переконаний, що наші зусилля з вами в цьому плані не були даремні. Я не йду із політики, я йду, щоб повернутися.
Поки Ющенко готувався до запеклої боротьби за президентський пост, у 2002-му прем'єром встиг побувати Янукович. За 2 роки на посаді виходець з Донбасу переважно займався розвитком промисловості рідного регіону. А найбільш гучна справа прем'єра Януковича – приватизація Криворіжсталі за безцінь. Та у 2004-му підійшов час двом колишнім урядовцям зчепитись у президентських перегонах і спалахнути помаранчевій революції. Після перемоги Ющенка прем'єром стає його давня колега Тимошенко. Її каденція наробила галасу бензиновою, м'ясною та цукровою кризами.
Та головна подія – реприватизація Криворіжсталі за ціною, яка в 6 разів перевищила попередню. Восени 2005-го держсекретар Олександр Зінченко звинувачує Ющенка та на той час секретаря РНБО Порошенка в корупційних схемах. Після цього Ющенко відправляє Тимошенко у відставку.
Я неодноразово добивався у президента зупинити Порошенка. На останніх зустрічах усунення Порошенка і команди з посад стало ключовою умовою можливості моєї подальшої роботи в команді президента. Я кілька разів чув від президента, цього не може бути. Ну, це неможливо за всіх обставин.
Через постійні чвари між Тимошенко і Ющенком у 2006-му прем'єром знову став Янукович. Разом з ним до уряду прийшли Азаров і Табачник. Коаліція нашої України, соціалістів та партії регіонів, так звана «Ширка», також довго не протрималась. І після дострокових виборів парламенту у 2007-му прем'єром знову стає Тимошенко. Втім, чвари після цього не припинилися. Ось так найвищі персони держави обмінювались звинуваченнями щодо відставки спікера парламенту.
І абсолютно очевидно сьогодні для всіх політиків, що без прямого доручення президента таке звільнення голови Верховної Ради відбутися не могло. Я думаю, що не потрібно шукати слесарів і сантехніків в секретаріаті президента і шукати штучно винних. Безпосередню відповідальність за звільнення Яценюка несе безпосередньо президент.
Рішення, яке зроблено в парламенті, це рішення, яке проти стабілізації. Очевидно, Юлія Володимирівна, говорячи ту фразу, думала про себе, не про країну, чи не про парламент, чи навіть не відповідь на те, чому воно відбулося.
Остаточно розвіявши сподівання помаранчевого майдану, ці чвари привели до президентського крісла Януковича, а разом з ним Азарова до прем'єрства. Цей час запам'ятався пропозиціями взяти лопати до рук та розкраданням державних коштів сім'єю, аж до початку Революції Гідності.
Микола Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку. І ви маєте туди піти з усіма кровосісями. Ваш Кабінет Міністрів неефективен, недієздатен. Ви довели людей до зубожіння. І коли ви, говорячи про економіку, згідуєте попередників.
Мікрофон, я сказав. Сідайте.
Цікаво, що єдиною прем'єркою з явними президентськими амбіціями, якій так і не вдається домогтися свого, залишається Юлія Володимирівна Тимошенко. І, здається, мріям так і доведеться залишитись нездійсненними. Валерія Сергєєва, телеканал «Еспресо».